Мріяли, будували плани, хотіли жити. Але війна вирішила інакше та обірвала життя Олега Задачіна, Вадима Лопатинського, Олександра Белінського. У пам'ять про захисників України на фасаді ліцею номер один Могилів-Подільського відкрили меморіальні дошки, котрі стали анотацією прикладу боротьби, мужності, патріотизму, відповідальності ще трьох героїчних випускників.
Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати світлу пам'ять, відкрити меморіальні дошки полеглим нашим героям, які зробили все для того, що ми сьогодні можемо жити і працювати. Я хочу висловити співчуття рідним, а нашим загиблим вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Хлопці були різними за віком, мали різні життєві шляхи, але усіх трьох об'єднувала любов до рідного міста, вірність Україні та відчайдушний, незламний дух захисника. Вони боролися за незалежність своєї держави до останнього подиху.
Задачин Олег Миколайович загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Старший солдат, розвідувальник розвідвзводу другого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади А нуль шість шістдесят шість. Помічник гранатометника другого механізованого батальйону, який загинув поблизу населеного пункту Озарянівка Херсонської області.
Лопатинський Вадим Анатолійович загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Старший водій другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу другої стрілецької роти військової частини А сімдесят вісімдесят п'ять. Молодший сержант, який загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність України поблизу населеного пункту Невське Луганської області.
Белінський Олександр Сергійович загинув двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Гранатометник другого десантно-штурмового відділення третього десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти третього десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири. Солдат, який загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність України поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області.
Спогади про воїнів повертали вчителів у той час, коли хлопчаки на своїх маленьких плечах носили шкільні портфелі, бешкетували, бігали коридорами та все норовили стати дорослими. Сьогодні вони – герої, які лелеками повернулися до своєї альма-матері.
Це воїни наших Збройних сил України, це наші випускники, це наші діти, це наші сини. Вони віддали своє найдорожче для того, щоб ми могли ходити в школу, вчитися, здобувати певні знання і про них пам'ятати. Боляче говорити, але ми сьогодні схиляємо низько голови перед батьками, адже саме вони дали світу таких синів. Це наші герої, безстрашні, безсмертні, які захищали нашу вітчизну, нашу землю і нас з вами.
Війна здружила Олега Задачина, Вадима Лопатинського, Олександра Белінського зі своїми побратимами. Справжній лідер та опора для побратимів. Так про свого бойового товариша Олега Лопатинського розповідав Василь Загайчук.
На відміну від багатьох, в саму важку хвилину не тільки в домашніх умовах, а й на лінії фронту, він міг ринутись в допомогу, як кажуть, з головою. В незалежності від того, яка там була ситуація, як би не було важко, страшно, він завжди приходив на допомогу.
Олег Задачин, Вадим Лопатинський, Олександр Белінський. Сьогодні їхні імена навічно викарбувані на стінах рідної школи, щоб пам'ятали, щоб не забували ті, хто навчається і навчатиметься у ліцеї номер один, хто проходитиме повз навчального закладу і говоритимуть, якою ціною виборюється свобода, а наступні покоління знатимуть – добрі, щирі, безвідмовні та відважні хлопці з Могилів-Подільського віддали життя за кожного з нас.